Вітаємо в ефірі програма про справедливців. І наш гість ефіру Дмитро Бойко,
Вітаю вас.
оператор ведучий Leonid gapeev. Вітаємо Дмитра, наших глядачів. І Всеукраїнський громадський рух «Справедливці» подарував таку цікаву книжку для наших учасників ефірів для популяризації читання в рамках спеціального проєкту популяризації читання міжнародного другого фестивалю «Щастя у творчості». От Дмитро зараз поділиться враженнями, чим так йому припала до душі ця книжка.
Припала до душі ця книжка, тому що я дуже обожнюю комікси. І ця книжка зроблена у такому форматі.
Вау, клас, в комікси насправді так, сучасні. Угу.
І зараз
Угу, дуже-дуже цікаво, так.
ось так зроблено. І вони показують, як можна обійтись в різних ситуаціях без драк, без ушкоджень і без насильства, так.
Угу. Без насильства, без... Так, так.
І щоб все одно оставатися друзями.
Чудово. Ну, насправді тут хотілося б, щоб мирно вирішувалися усі суперечки, але якщо так не вдається, то ці звірята, вони зустрічаються у суді, але вони там поводяться цивілізовано, культурно, бо є певні правила, норми, закони, як треба чесно, чесні правила гри, чесно жити за правилами і свої стосунки також за правилами вирішувати. А я так побачив, у книзі була ще така одна несподіванка. Зараз ми пошукаємо. О, знайшли! От ми і знайшли, це такі цікаві обкладинки, що можна закладочки для цих ілюстрацій, коміксів читати. Я знаю, що сучасні діти люблять не тільки комікси, а люблять малювати, люблять всякі ілюстрації. І тут ще один сюрприз від справедливців подарований. Покажи його, розгорни, покажи нашим глядачам.
Зараз ось от такі наклейки.
Так, це також справедливці, це саме ті звірятка, про яких ми щойно дізналися в цій книзі. І зараз ми бачимо, що сучасні діти зможуть свої творчі такі здібності яскраво втілювати в життя. Оце всі вони сперечалися, і можливо, а що б ти побажав нашим глядачам, оцим звіряткам, як мирно вирішувати свої проблеми? Може, не варто ходити до суду, чи в суді якось поводитися, чи що можна їм побажати?
Краще не втрапляти у такі ситуації та обходитися мирно.
Угу. Угу. Дякую за коментарі. Нашим глядачам дякуємо за увагу і справедливцям дякуємо за ці подарунки.